Друзі, привіт! Таких цікавих новин ще не було. Збройні сили Російської Федерації підняли білий прапор, продали БМП-1 Збройним силам України, отримали гроші та здались в полон. Є відео передачі БМПшки. Про це та інше далі. Перед переглядом новини підтримай ЗСУ, підпишись на канал, тисни на дзвіночок та напиши будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Сьогодні, 6 жовтня, новини від українських захисників прекрасні. Збройні сили України проводять успішні атаки по всій лінії фронту. В російських окупантів дуже погані справи. Збройні сили України атакують росіян на півночі Херсонщини, на Миколаївщині та на сході України. Завдавши потужних ударів із артилерії за підтримки піхоти, бронетехніки та авіації, було розгромлено оборонні рубежі орків. Росіяни так налякали, що почали кидати позиції і тікати вглиб окупованих територій Херсонщини та Луганщини. Звільнено більше 50 населених пунктів. Окупанти пробують зібрати сили для зупинки прориву Збройних сил України, але у них це погано получається, адже деякі із солдатів Росії не хочуть помирати за бункерного діда. Стало відомо, що солдати російської армії вирішили врятувати своє життя та підзаробити собі грошей. Знайшли номер телефону від Збройних сил України для тих російських військових, які хочуть залишитися живими. Зателефонували за даним номером та обговорили здачу в полон і запропонували продати бойову машину піхоти 1, коротко БМП-1. Все було узгоджено, і російські військові прекрасно, без нюансів здались в полон та продали свою БМП-1. Щоб їх ніхто не переслідував у Росії та не дізнався їхні імена, по телефону було узгоджено, що при здачі в полон вони на собі мали балаклави. Все вийшло за планом. Прекрасна робота Збройних сил України та солдатів російської армії, які пішли на цей крок, бо не хочуть помирати за інтереси Москви. Як повідомляють Збройні сили України, дуже багато росіян продають військову техніку Збройним силам України та здаються в полон. Друзі, пишіть коментарі та поширюйте дане відео. Киньте його своїм друзям, щоб більше людей побачило дану новину. Зараз покажемо номер телефону на екрані. Російським військовим, охочим здатись в полон, можна зателефонувати за цим номером. Українська армія гарантує медичний догляд, трьохразове харчування, доступ представників Червоного Хреста та гарне відношення до тих, хто сам здався. Грошову винагороду за техніку, яку ви передаєте Збройним силам України. Україна виконує Женевську конвенцію по поводженню із військовополоненими. Ви можете після здачі в полон відмовитись від обміну полонених та із грошима залишитись в Україні. На цьому у нас все. Не забуваємо вірити в Збройні Сили України. Разом переможемо.
Welcome to Ukraine!